Поточний тиждень на Тернопільщині очікується нестійкий по погоді і прохолодний. Це пов'язано з тим, що область перебуватиме в зоні діяльності циклонів та атмосферних фронтів, а також у холодній арктичній повітряній масі, яка вже починаючи із завтрашньої доби почне надходити з північних широт на Тернопільщину. Отож, 18 листопада. Чекаємо хмарну погоду з проясненнями, з невеликими опадами. Опади у вигляді дощу подекуди по області з мокрим снігом. Вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Проте в нічну пору доби тилова частина циклону зумовить його посилення до штормового 15-20 метрів за секунду, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. Очікуємо впродовж доби від 0 до 5 градусів тепла. Починаючи вже із завтрашнього ранку і на день тернополяни відчують суттєве похолодання. По місту Тернополю на ніч чекаємо 0,2 градуси тепла, на день 3-5 тепла. Надалі, 19 листопада, буде найбільш прохолоднішим цей день, оскільки все ж таки істотних опадів не очікується, але вже затік холодного арктичного повітря дасть про себе знати. Тому нічна температура повітря знизиться до 0,5 морозу, вдень чекаємо 0,5 тепла. Надалі четвер, істотних опадів не передбачається, південно-східний вітер 7-12 метрів за секунду, температурні показники дещо підвищаться, проте не суттєво. На ніч температура повітря коливатиметься від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, на день чекаємо 2-7 градусів тепла. Останній день робочого тижня – п'ятниця. Погода буде хмарною та з проясненнями, вночі без істотних опадів, на день пройдуть невеликі дощі. Південно-східний вітер 7-12 метрів за секунду, температура повітря вночі становитиме від 1 морозу до 4 тепла, вдень чекаємо 3-8 градусів тепла.